Я знаю його вже понад десять років.
З дві тисячі третього року.
Нещодавно познайомились.
О, я цього і не пам'ятаю, напевне. В дев'яносто третьому, здається.
То був місяць грудень, було дуже холодно, але зустрів він мене дуже тепло.
Який він? Який він, який?
А, він цікавий, digne de confiance.
надійний,
І впевнений в собі.
Il est innovant et prometteur.
I would say intelligent.
Я знаю, що його батьки справжні французи.
Точно?
Хоча він все життя прожив тут, в Україні.
Напевне, через це в нього, знаєте, такий справжній французький шарм.
Han är bara tjugofem år gammal men ändå så klok och vis.
Sometimes I really have the feeling that he knows everything.
Просто колосальний досвід.
Постійно розповідає про якісь технологічні новинки.
Агро, бізнес.
макро,
Здається, в нього більше трьохсот тисяч друзів.
Я думаю, це тому, що він добрий і відкритий.
В будь-який час він готовий допомогти.
Допоміг зі страхуванням, гроші позичив.
Och han hjälper oss alla, allihopa.
І навіть благодійністю займається.
Oui, il sait vraiment nous inspirer.
І дуже гостинний.
Буває, заходжу просто так до нього на каву або за порадою.
I trust him, he's so reliable.
What I like the most about him? He's simple, he doesn't complicate anything.
А в ньому мені найбільше подобається стабільність,
чесність,
чуйність.
Уявіть собі, йому двадцять п'ять, а він вже досяг неймовірних результатів.
Стільки нагород!
Дуже успішний.
twenty-five is a nice age.
Він сучасний, молодий, перспективний.
Просто він не схожий на інших.
Я радію, що з ним познайомилася.
Чого я з ним? Бо з ним комфортно.
Я його просто люблю.
Я його просто люблю.
І хочу
привітати.
Хочу привітати.
З днем народження!
З днем народження!
З днем народження! Credit Agricole!